Всім, мене звати Юля, я провідник у світ езотерики, до мене можна на ти. І сьогодні я хочу записати відео на тему, яким все-таки для людства, для нас з вами буде 2025 рік і які з собою енергії він прийшов і приніс у наше життя. І починаємо ми з того, що 2025 рік – це рік духовності, а не матеріальності. Тобто на перший план в 2025 році у нас вийде духовність, наша внутрішній стан. І цей внутрішній стан, він буде відображенням нашого зовнішнього стану. Багато людей в 2025 році вони захочуть усамітнитися, побути на самоті, обдумати, почути душу, почути внутрішній голос, дослухатися до своєї душі, знайти себе, знайти себе справжнього і побути, ну, якби на самоті з собою, побути у внутрішньому стані. Більше будуть цікавити в духовний розвиток, ніж матеріальний, ніж купівля якихось там речей. От в такому плані. І гаслом 2025 року є, воно таке дуже класне і легке, воно є бути собою, бути собою справжнім. Просто будь собою. В 2025 році ми почнемо відходити від шаблонів, так як у всіх, там все робити під копірку. От ми будемо йти до особливості, до унікальності, до оригінальності людини, до її особистості. Тобто кожен буде звільниться від якихось таких рамок, які його обмежують от в проявленні, і просто почне бути собою справжнім. Почне розповідати, ну, те, що він дійсно вважає за потрібним, а не там підлаштовуватись під думку інших людей. Тобто оці всі шаблонності, оці всі стереотипи, оці всі правила, це все просто так зійде на нівець. І ну, якщо ви самі до цього не будете йти, то рік вас буде до цього вести. Енергії року приведуть до того, що ви хочете чи не хочете, <laughs> але будете проявляти свою індивідуальність. Тобто не будете це робити самі, то будуть в житті складатися такі ситуації, в яких вам просто прийдеться її проявляти. І він такий більш простіший і легкий рік обнулення, можна сказати, тому що ми все минуле, ми в цьому році ми будемо як залишати в минулому. Це рік таких завершення справ минулого для того, щоб їх закрити і в наступному році піти в нове, повністю піти в нове і там реалізуватися.
Так, далі. Від матеріальності до духовності сказала, до внутрішнього світу і дуже гарний рік для навчання. Дуже гарний рік для навчання, для пізнання нових знань і в подальшому їх реалізації. Якщо брати початок чогось нового, то в даному році, ну, рік все-таки енергії заходять завершення ситуації. Якщо ви і розглядаєте щось нове, ви можете це робити, якщо ви на 100% впевнені в результаті, якщо ви на 100% впевнені, що це у вас спрацює. Якщо ж такої впевненості немає, а у вас є якісь нові проекти, які ви хочете реалізувати, і для цього вам потрібно піти навчитися, набрати досвіду, отримати диплом, отримати першу практику, да, попрактикувати, то це можна робити. Це можна робити. Так, гарний рік для аскези, для обмежування себе в чомусь. Це буде працювати. Гарний рік для ретритів, самопізнання, самооцінки і самоаналізу. І дивіться, такий от цікавий рік, мені от саме ця енергія мені подобається, яка заходить, вона називається, я її називаю зняття корони або збиття корони, тому що в цьому році енергії вони легкі, прості. Якщо ви будете ускладнювати собі життя і будете, ну, якби, нести себе, да, ставити себе вище за інших людей, будете там засуджувати інших людей, то вас буде бити, <laughs> бити боляче. Тому рекомендую стати простіше, легше, приймати інших людей такими, як вони є, не засуджувати. Тому що, повірте, от ви засудите, наприклад, якщо людина погано виглядає, ви її засудите, от саме так вас і ударить. У вас трапиться така ситуація в цьому році, що ви будете погано виглядати. Або ви захворієте, або що ще трапиться, або у вас буде безсонниця. Ну, тут багато от таких ситуацій, що ви до цього прийдете. Якщо, наприклад, ви там, ну, там подумаєте, ой, я така красива, а вона така страшна, буде так само. Якщо ви там будете нестися стосовно грошей або свого статусу, ой, там, я там багата, да, а в мене там всі бідні, або я така статусна, а ви коло мене там такі всі низенькі і маленькі, то повірте, В цьому році вас так бахане, що так, вам це, ну, будуть такі відбуватися ситуації, що вас опустять, і ви будете набагато нижчі, чим ті люди. Тобто життя, воно завжди балансує, а це, можна сказати, такий рік кармічний. І тому от рекомендую вивчати кармічний менеджмент. Це допоможе от саме з обнуленням цієї гордині і переходом до легкості і простоти і спокою внутрішнього. І дивіться, рік такий енергії краще мовчати, ніж говорити. Коли ми мовчимо, то ми зберігаємо енергію і ми її не розпилюємо, розповідаючи там про неї. Да? І тому краще от такий, якби промовчіть, промовчіть, збережіть свою енергію і направте її в те русло, куди ви хочете її направити. І в мовчанні в даному році буде народжуватися істина. Можете брати собі якісь такі аскезу в мовчанні, тобто я там 3 години мовчу для того, щоб там отримати щось або отримати відповідь на певне питання. Також дуже гарний час для прогулянок, для ходьби. Є така практика медитативна ходьба, я її практикую, вона дуже круто допомагає в моєму житті, є перші результати. Я обов'язково, ви знаєте, зніму відео, розповім вам про неї, тому що там просто виходить енергія, і ця енергія направляється туди, куди вам потрібно. І саме в тій сфері воно так хоп-хоп-хоп-хоп і реалізується. Дуже круто, розповім обов'язково. І от в прогулянках, да, якщо ви там ходите, ви можете перед початком прогулянки, да, от, ну, ви ходите мовчки, і все, мовчки можете ходити, нічого не слухати, і перед початком прогулянки ви можете там задати собі питання, на яке ви давно там шукаєте відповідь, да, наприклад, тут ви поставили це питання, там, допоможи мені, будь ласка, там, Всесвіт, вищі сили, Бог, мені потрібно отримати відповідь на таке питання, і я для цього зараз піду ходити. Повірте, ви пройдете 8-7 кілометрів, і питання до вас, ваше поле, воно прийде, тобто вам ця відповідь прийде якимсь висловом, десь ви почуєте якусь думку, або просто прийде аналіз, або вона от просто вам думкою прийде, або ви включите телевізор і почуєте там відповідь на ваше питання. Тобто різними, тобто потім після цього відчуваєте як знаки. Але для того, щоб отримати відповідь на це питання, також ходьба і мовчання, да? Помовчіть, обдумайте, і воно прийде. Буде дуже допомагати. І так, ну, про завершення ситуації я вам розповіла.
Дуже гарний рік буде для навчання психології, духовності, всіх оцих внутрішніх процесів, да, езотеричних знань, пізнання себе, коучингу. І також для лікарів, а саме для остеопатів, для мануальників, для масажистів, для реабілітологів, тому що тут робота з тілом, робота з травмами, це все буде дуже популярно. Тому якщо ви бачите себе в цьому напрямку, ви можете йти навчатися. Я просто <laughs> не завжди, ще не завжди, як записую відео, розумію, що треба дивитися в камеру. <laughs> Тому в мене так, ну я навчусь. Так, відступили. І фінанси. Давайте фінанси. Фінанси у нас в 2025 році великих грошей їх немає. Але тут може проявлятися страх втратити грошей, можуть, ну, бути маленькі виплати, може десь бути урізання зарплати, можуть бути ну, затримка виплат може бути. Тобто прийдеться, знаєте, може прийтись так, що треба десь прорахувати бюджет, урізати бюджет, проаналізувати бюджет. І ну, в даному випадку я вам рекомендую все-таки внутрішній настрій, тому що у всіх буде по-різному, і вам не треба бігти ні на які там тренінги по грошам, там, де ви все почули, просто внутрішній настрій. Да? Я магніт для грошей, і от афірмації, медитації, коли ви там кажете собі «я магніт для грошей», ви не тільки це кажете, а ви уявляєте, що ви магніт для грошей. І от вам треба постійно жити в такому стані, тобто не просто це як, ну, така от придумати собі, да, такий стан, що от ви магніт для грошей, вони до вас липнуть. Да? І от жити в такому стані, це вам буде допомагати, тому що я не пам'ятаю, ну от сюди також медитація, афірмація, оця вся тема буде вона допомагати. Ну, саме основне – це стан і візуалізація, афірмації, тобто як тут, що кому зручно. Тому що от наш стан, він транслюється, да? Ми ж як Wi-Fi. Тобто, що у нас в голові, те ми і роздаємо у Всесвіт. А що ми роздаємо у Всесвіт, то те ми і отримуємо назад. І якщо ви будете у Всесвіт, при тому, що енергії такі на гроші, вони не дуже в 2025-му, а якщо ви ще й будете там казати, боюсь втратити грошей, або там мало грошей, грошей немає, то ви такі ж, от, да, <laughs> таку ж Wi-Fi такий будете роздавати у Всесвіт, і Всесвіт вам такий, ну окей, на, нема грошей, ну, значить не буде, забирається. Тому от звертайте увагу на ваш стан і звертайте увагу на На те, що, на ваші думки, да, що ви транслюєте. І підійде гарна практика для накопичень, тобто від всіх доходів відкладайте 10%, ці 10% вони будуть примножуватися, тому що це рік все-таки накопичення фінансів. І також мені дуже подобається практика, яку я з початком так вирішила це слово не назвати для того, щоб поскоріше настав мир. З початком таких трешових подій в нашій країні я почала практикувати практику мінімалізму. Це дуже крута практика. Ну, тут ти вибираєш якість, а не кількість. І ти розумієш, що тобі половина із тих речей, які в тебе є вдома, вони просто не потрібні. Ти ними не користуєшся. І я провела генеральне прибирання по енергіям чотирьох стихій, очистила все і набагато легше дихається. Я не циклюся на шмотках, на колготках. Я вибираю ті речі, з якими мені просто зручно і мені так легше дихати. І я вам також рекомендую, от дуже багато є інформації, про вже є книги про практику мінімалізму. Ви беріть тільки те, що вам підійде, тому що є такі мінімалісти, що там, ну, взагалі один рюкзачок і людина так живе, ну це не для мене. Але такий практичний мінімалізм, він підійде абсолютно кожному. І завжди, коли от ви будете робити, да, очищення, завжди можете казати: міняю відходи на доходи. І це дійсно так працює. Так, що ще хотіла розповісти? Давайте ще у нас здоров'я і кохання. Угу. Так, кохання. Ну, це рік більше як усамітнення і самотності. Це не значить, що ви не зустрінете там свою другу половинку. До мене, до речі, зверталися клієнти, і в них є показники по особистій натальній карті на зустріч своєї половинки, на заміж, вихід заміж, на одруження. Але моя рекомендація по енергіям 2025 року – не спішити. Бажано весілля перенести на інший 2026 рік. Бажано не прагнути скоріше почати жити разом, а все-таки давати один одному простір, тому що це такий рік усамітнення. Це коли люди більше хочуть бути на самоті і бути більше, побути зі своїм внутрішнім, те, що у них на душі, те, що у них всередині. Скоріш за все, що багато пар в цьому році розійдуться або візьмуть паузу у стосунках. Тобто розлучень буде більше, чим одружень в даному році.
Тому от не спішіть. Ну, якщо вже от ви впевнені 100%, що це ваша людина, так можна. Дуже багато пар будуть жити окремо один від одного, або там командіровки, або... Ну, і людям буде так зручно. Тобто це рік такий, що, знаєте, людині хочеться побути одною, і людині одній, насправді, на самоті, їй комфортно. Так, а от, ну, от в наступному році там енергії трішки краще, <laughs> тому там можна будувати вже відносини, разом жити, купувати житло в такому плані. Тут більше він як пошук, як пошук. Пошук того людині, чого їй не вистачає. Угу. Так, далі. Далі у нас здоров'я. Здоров'я також воно буде про себе нагадувати, і багато хвороб, вони такі, знаєте, як хвороби старості, зараз вони молодіють. І в цьому році ми це все будемо бачити. Да, от діабет у дітей, здавалось би, хвороба більш як в старих людей йде, но в дітей. Тобто хвороби коліна, кістки, зуби, артрити, артрози, оце все, що пов'язано з твердими тканинами, да, твердим, все, що тверде, солі, відкладення солей, камінці в організмі, це все буде проявлятися, давати про тебе знати. І початком багатьох хвороб став каталізатором початку багатьох хвороб стала війна в нашій країні, так, дуже багато людей, вони захворіли на рак. Тобто рак, він прийшов з тими подіями, які в нас почалися в 2025 році. І, скоріш всього, що багато людей також і по стану здоров'я можуть піти з цього життя. Ну, такі у нас, на жаль, показники. Хронічні захворювання себе проявлять. І от все-таки треба ходити на масажі, треба пити БАДи. Я, до речі, п'ю глюкозамін, тому що також у мене кістки, суглоби, вони мене тривожать, то я п'ю і зовсім і інші БАДи. Бажано ходити на масажі, тобто от в такому плані. Тому бережіть себе, бережіть себе.
Порада. <laughs> Порада на 2025 рік – це довіритися внутрішньому голосу, довіритися внутрішньому голосу, побути наодинці, усамітнюватися, знаєте, якби уповільнитися і побути та обміркувати своє життя, чого насправді хочете ви, а не інші люди. І просто бути собою. Сподіваюсь, відео буде вам корисне. Підписуйтесь на канал, ставте мені вподобайки, пишіть мені в коментарях, корисно чи не корисно. Запитуйте, якщо щось не зрозуміло, я обов'язково буду вам відповідати. Все, всім гарного дня, пока-пока.